Хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитинко, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви «Ї», а також, витягнувшись на пальчики, оберігати місячний серпик букви «Є», що зрізаний з неба разом із ниточкою. Бо кажуть, дитино, що мова наша солов'їна. Правильно кажуть. Але затям собі, що колись можуть настати і такі часи, коли мови нашої не буде пам'ятати навіть найменший соловейко. Тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитино. Такими словами застерігає нас Іван Малкович. Ми не будемо покладатися на солов'їв. Ми любимо нашу мову і будемо оберігати її і дбати про її чистоту.
У рідній мові багато суржику, кальок, покручів, а найгірше те, що годі й втямити, як відрізнити їх від самобутніх українських перлин.
Тож сьогодні вкотре підкреслимо багатство нашого слова.
Любиш кататись — люби й санки возити.
Треба нахилитись, щоб з криниці води напитись. Як дбаєш, так і маєш. Ранні пташки воду п'ють, а пізні слізки ллють.
Я рахую. Я вважаю, на мою думку.
Краще синиця в руках, ніж журавель в небі.
Близький сусід краще від далекого брата.
Два чоботи пара.
Яке їхало, таке й здибало.
Нічого страшного. Байдуже, дарма, пусте.
На вкус и цвет товарища нет.
На колір і смак товариш не всяк.
Не вмішуйся в чужі справи.
Не пхай носа до чужого проса.
Худий, як дошка, світить ребрами.
Пристав, як банний лист. Причепився, як реп'ях до кожуха.